Собор Паризької Богоматері. Коротко, смішно і по-нашому. Готуйте свої лайки, бо зараз буде крінж, драма, любов, морква. Частина перша. Квазімодо – краш, якого ми заслужили. Коротше, був такий тип Квазімодо, ну ви знаєте, той самий дзвінар з Нотр-Даму. Зовнішність, ну таке, на любителя, зате душа золото. А ще він шалено закохався в Есмеральду, таку собі циганку, красуню, інфлюенсерку свого часу. Вона танцювала там на площі, збирала донати, ну ви поняли. Але тут намалювався, не зітреш, він, Клод Фроло, місцевий священник, з виду файний пан, а в голові таракани розміром з голуба. Закохався він в Есмеральду так, що аж дах поїхав. Ну, буває, гормони грають. І почав він їй ту свою духовну любов впарювати. Есмеральда така: чувак, ти серйозно? В мене тут свої плани на життя. Частина друга. Фроло аб'юзер. Фроло, звісно, не звик до відмов. Він же ж типа духовна особа, йому всі мають підкорятися. І почав він Есмеральду переслідувати, як той сталкер в комп'ютерній грі. Кричав, погрожував, влаштовував істерики в стилі «Як ти могла?». Ну, чисто токсичний бойфренд, тільки ще й Ще там якийсь вояка, Феб де Шатопер, теж крутив носом біля Есмеральди, такий собі мажор на коні, який обіцяв їй гори золота, а сам думав тільки про одне – класика. А Квазімодо, він дивиться на це все своїм добрим горбатим оком і таємно страждає. Бо Есмеральда йому теж запала в душу, такий собі любовний трикутник, де один красунчик, друга зірка тіктоку, а третій, ну ви вже бачили його фото. Частина третя. Драма, сльози, кіна не буде. Коротше кажучи, Фроло остаточно поїхав кукухою і підставив Есмеральду. Її звинуватили в тому, чого вона не робила. Спойлер, це був Фроло, але кому яке діло. Суд, шмут, всі діла, і Есмеральду засудили до страти. Квазімодо, як справжній герой, вривається на ешафот в стилі «Hold my дзвін» і забирає Есмеральду в собор. Там вони тусять, як в якомусь бункері, поки на них не нападає всяка шваль, підбурена Фроло. Фінал жах жахливий. Есмеральду все ж таки вбивають. Дякую, Фроло, ти просто найкращий. Квазімодо, побачивши це, остаточно втрачає віру в людство. Ну, ми його розуміємо. І що він робить? Правильно, він скидає Фроло з високої дзвіниці Нотр-Даму. Отак от, карма вона така. І через багато років було знайдено два скелети в обіймах один одного – Квазімодо та Есмеральда. Сумний кінець, розбили серце, не все котики.